Слава Ісусу Христу! Вітання усім! Ну що ж, друзі, ми наближаємося до свята Різдва. Йосиф і Марія теж наближаються до Вифлеєму. Ми з вами наближаємося теж до Вифлеєму в певний спосіб через ось ці наші, наші роздуми, щоби там пережити, у Вифлеємі юдейському, пережити таїнство Різдва, таїнство воплочення Божого Сина. Чому Йосиф і Марія йдуть до Вифлеєму? Власне, за вказівкою цезаря Августа вони йдуть, щоб записатися, щоб е, переписати народ, щоб зголоситися. Тут також дуже цікава така думка, якою поділилися зі мною мої брати. Так важливо розуміти, що людина – це ніколи не цифра, не просто якийсь запис. Господь обдарував кожного з нас унікальністю, гідністю Божих дітей. Не просто номером, не просто цифрою, але гідністю. Бог створив кожного з нас на свій образ і на свою подобу. Отож, не тільки Йосиф і Марія йде до Вифлеєму, але до Вифлеєму, до царського міста, власне, йдуть багато-багато людей, щоб здійснити ось цей перепис. Власне, слово Вифлеєм означає дім хліба. І ми вже розважали з вами над темою того, що Ісус народжується і його вкладають в ясла, щоб статися поживою. Ісус хоче бути хлібом життя, хоче бути життєдайним хлібом. Він той, хто дається нам кормитися. Він не просто стає людиною, дитиною, але стається поживою для кожного з нас. І тут, знову ж таки, кожен з нас сьогодні має якусь свою поживу. Дуже часто ми можемо почути е, думку про те, що я не в ресурсі. Сьогодні модно говорити, я не в ресурсі. Друзі, а давайте задаємо собі запитання, а в чому наш ресурс? Де ми черпаємо наш ресурс? Ось тут в коментарях під цим відео можете написати, е, чим ви живетеся, чим ми живемо наше тіло, якщо хочете, також, але головно нашу душу, нашого духа. Отож, Йосиф і Марія йдуть до Вифлеєму і там, і там стукають в різні домівки, щоби, щоби переночувати. Мені дуже подобається оця така колядка, як пречиста діва по світу ходила. Пригадуйте собі ці слова, де переповідається е, ця історія, немов би Різдва, коли е, не знаходять у місця у заїзді Йосиф і Марія. Стукають, а їм не відкривають. Скільки разів Бог стукає, до нашого серця, стукає до нас, у наше життя, а ми не готові його прийняти. Не готові прийняти, бо не спроможні розпізнати. Знову ж таки, дуже часто ми чуємо е, такий закид, що от Бог десь не бачу я його, не можу розпізнати в своєму житті. Так важливо вміти розпізнати Бога у ближньому. В цей час такого випробування, коли наші міста, наші села були, були переповнені внутрішньо переміщеними особами, нашими співвітчизниками, які втікали від сучасного Ірода, ми стали рідними незнайомцями, ми стали чужими близькими. Так важливо оцей чути стукіт Бога у наше життя, вміти відкрити двері нашого серця. Нехай це таїнство Різдва допоможе нам розпізнавати Бога у ближньому, відкривати двері наших домівок, а головно двері нашого серця. Щасливого Різдва, друзі! Христос рождається! Ну і, звичайно, друзі, сердечне спасибі всім за підтримку нашого проекту і інших медійних проектів євангелізації, котрі здійснюємо ми, котрі здійснюються на нашому молодіжному порталі ДивенСвіт для сучасної євангелізації, для голосіння Божого Слова, доброї новини, що Бог близько людини. Бог приходить, щоб нас спасти.